Річка Случ та її береги – осередок дикої природи, унікальний ландшафт і багатство Рівненщини. Але навколишні краєвиди може суттєво змінити бетонна гребля. Її планують спорудити для виробництва екологічної енергії. Будівництво малої гідроелектростанції планується ось на цьому місці. Це всього за 200 метрів від межі, де розпочинається ландшафтний заказник «Соколині гори». Але фахівці застерігають, що ймовірні вигоди не варті тих втрат та збитків, що принесе будівництво. Рівень води підніметься, під воду підуть дерева, а головне, до річки не можна буде підступитись. Надслучанська Швейцарія втратить туристичну цінність.
Протяжність от того впливу цього водосховища, цієї штучної водойми, досягне, ну, розповсюдиться десь на кілометрів 12-15. Там будуть відкладатися активно наноси, це буде замулюватися, заноситися, і навіть та ділянка, от приваблива для людей біля Більчаків, де в основному зупиняються і відпочивають, вона, власне, перетвориться на ділянку, на якій відпочивати буде неможливо.
Запровадження альтернативних джерел енергії – це добра справа, але робити її слід з розумом, каже еколог Олег Гетун.
На цьому Случі вверх по течії є вже багато побудованих гребель, які не діючі на даний час. І в нас в області таких є десятки споруд, де вже гребля є, вода тече, день і ніч падає. От. І там достатньо поставити агрегати і не обов'язково будувати тут, в цьому місці.
Тим не менш, уже готовий генплан та проект цього будівництва, але немає на це єдиного рішення громади. Селяни Губкова уже вкотре збираються визначити, за будівництво ГЕС вони чи проти. І тут у зібрання єдності немає.
Саджалки будуть затоплені.
А що в тих сажалках осталось? Корчі одні є, вибачте, де купатися?
Директор енергетичної компанії, що взялась за проект, вкотре пояснює людям, який вони матимуть зиск, але лемент у залі не вщухає.
Тоді просто ви кожен задавайте питання, ну а що нам з того, що буде для громади? Ми для громади сказали, що ми готові вкласти 10% вартості проєкту, це порядка 7 мільйонів гривень.
Але більшість налаштована категорично, голосують за те, щоб заборонити будівництво. Ця історія розпочалася ще у 2012 році. Тоді на таких же слуханнях селяни підтримали ідею зведення ГЕС. Відтак фірма розпочала збирати необхідні документи, а тепер директору не втямки, чому обставини змінились.
Після цього ми отримали висновки, що так, громада задоволена. Коли і після цього ми почали діяти, розумієте, а зараз вже повертати щось назад і говорити, що ми якось там погані, щось не зробили. Складно зрозуміти, що може бути далі, так? Ну, хтось задасть питання, ви від цього відмовились? Я, звичайно, кажу, що ні. Хтось каже, а ви готові працювати якось по-іншому? Ну, звичайно, готовий.
Люди ж ставлять під сумнів походження цих документів, але мають настрій боротись за свою територію до кінця.
Банда робить мафія. Мафія робить це все конкретно.
Якщо це заповідна зона, тим більше ландшафтний цей у нас заповідник і так далі. Чому, хто мав дати право? Це ніхто не мав права, ніяка влада, ніякий юрист, ну нічого. Чого вони сюди таке роблять? Це є злочинці, їх треба зараз раз брати і кидати в каталажку. Або за Уральський хребет, консервні банки собирати.
На тому й розійшлись. Нині думка громади перемогла, але навряд чи це є завершенням історії з будівництвом Случанської ГЕС. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».